В Антарктиді є кілька музеїв, і один з них розташований просто біля української станції "Академік Вернадський". Так званий будиночок Ворді – це стара будівля британської станції "Фарадей". Нова будівля знаходиться на сусідньому острові Ґаліндез і з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року належить Україні. А от стара будівля, будиночок Ворді, тепер музей. Ним опікується фонд, який дбає про британські історичні місця в Антарктиці.
Ну тоді, дійсно кажу, це, це як мівіна, тобто power potato, тобто пюре вже тоді було вже, а вона з'явилася коли там?
Ну, ну, так. В дев'яностих десь.
Ну, на початку двотисячних був, дев'яності лише макарони були. Написано, що туалет збудували пізніше.
Раніше британські дослідники залишалися в Антарктиді на два роки і жили у цих або подібних стінах. Опалювали вугіллям, електрику вмикали раз на тиждень, щоб запустити радіостанцію. Полювали на тюленів і пересувалися на собачих упряжах. Після запровадження системи договору про Антарктиду, собаки, як і будь-які інші чужорідні види в Антарктиці, були заборонені, адже могли завдати непередбачуваного впливу на крихку антарктичну екосистему.
Не, можливо, якийсь дизель чи що це було.
Сьогодні будиночок зачинений, а ключі знаходяться в українських дослідників. Але якщо сюди приходять туристи, то українці впускають охочих поглянути, як жили і працювали дослідники Антарктиди з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий роки. У ті часи вони досліджували погоду і поширення радіохвиль у верхніх шарах атмосфери. Згодом кількість наукових досліджень збільшилася, тож на вже новій станції українці проводять як свої дослідження, так і продовжують ті, що були започатковані ще у сорокових. Це робить дані з нашої станції надзвичайно цінними. А на сайті Національного антарктичного наукового центру є три де-тури із будиночка Ворді, із нашої станції "Академік Вернадський".